Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Прослухайте казочку про літо. Ось і літо прийшло. Тепле, веселе. Дружньо гудуть бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме в цю пору ліс жив небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита низенькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було. Ромашка, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки, материнка, люцерна. Великий-великий килим, нагадувала вона. Зайчик любив її, а ще більше любив літо за найдовші в році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати в повітрі. Цікаво було все, навіть дощик, який зволожував землю. М'який, лагідний, він ніколи нікого не ображав. І це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки один за одним з'являлися вони, маленькі і великі, подібні на хатинки, під якими можна було сховатися, відпочити. Літо – час ягід. Дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемха. Її ягоди терпкі, але дуже смачні. Пливуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож у країну, що називається просто літо. Малята, чи сподобалась вам казочка? Про яку пору року вона розповіла? Вірно, про пору року літо. Якою була влітку лісова галявина? За що її любив зайчик?
Влітку лісова галявина квітувала. Зайчик любив її за те, що вона нагадувала великий-великий килим. Яким був літній дощик? Літній дощик м'який і лагідний. Що дозрівало в лісі літньої пори? Літо – час ягід. Дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемха. Малята, розкажіть, яким змальовує казка літнє небо? Що можна в ньому побачити?